Це відео для тих, хто відчуває себе покинутим, одиноким, розчавленим зовнішніми та внутрішніми протиріччями, поганими новинами. Я хочу нагадати про те, що сьогодні у Страсний четвер, напередодні Великої Пасхи, що Бог воскресає не раз на рік і не раз у своєму житті. Він є частиною вашої душі, Він ціла ваша душа. Він усередині вас, коли ви у смутку, у горі, Він проживає з вами усе. І коли ви обираєте любити, любити себе, цей день, людину, довіряти будь-яким його планам, Він воскресає з вами щодня.